В студії з нами експерт в сфері стратегічних комунікацій, політтехнолог Денис Богуш. Вітаємо вас, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ми, звісно ж, реагуємо от на те, що з'явилася інформація, так звані керівники так званих псевдореспублік ЛДНР вже з якимись там папірцями, цими черговими узагальнюючими, поспішають на килим до кривавого диктатора, аби завізувати, зафіксувати от ці просто нереально в відсотковому співвідношенні сформовані на основі певної субстанції цифри, аби не вживати там певних слів зараз в ефірі. А може, десь по дорозі так станеться, що десь щось вибухне, я не знаю, там десь якимось чином вони зникнуть, звичайно ж, можливо. І на це сподівання будуть. З іншого боку, ми ж бачимо, і про що говорить весь світ як реакцію на ці всі події. Але, знаєте, світ говорить, а Путін просуває своє.
Він просуває, і нам потрібно розуміти, що Рада безпеки ООН збиралася спеціально з цього приводу.
Так. Було звернення президента України.
І було звернення чудове нашого президента, і було засуджено дії Росії. І вперше Росія була визнана таким агресором. Тобто, до цього на багатьох сесіях ООН і на Раді безпеки вже говорили про це, але от останнє це зібрання було дуже таким знаковим. І після цього вже встало питання про те, що з сьогоднішнього дня, після Ради безпеки ООН, сьогоднішнього дня ООН як організація, яка спеціально заснована і організована для того, щоб не було територіальних саме претензій і різних анексій, воно зараз не може прийняти це рішення, і, тому що там в Раді безпеки право вето має Росія. І зараз це буде виноситись на загальну сесію ООН. І зараз йдуть такі деструктивні процеси в ООН, тому що ця організація з сьогоднішнього фактично дня, вона виявила свою неспроможність. Ну, це з одної сторони. З іншої сторони, ясна річ, що там на окупованих територіях є партизани, наші сили спеціальних операцій і так далі. Тобто вони там роблять свою справу, але зараз вже ніхто не говорить, всі розуміють, що от, наприклад, в Криму референдум. Коли він пройшов, то питання, по якому закону ще ставилось там, а чому це робилося, а які там цифри, тобто зараз навіть не ставиться таке питання, за яким законом робиться цей референдум. Тому що всі розуміють, що це робиться під дулами автоматів. Ми бачили багато відео, де люди ходять по домам, за ними ходить один, там військовий з автоматом, і вони кажуть, я от просто відвернусь, ви ставте галочку, це роблять на відео знімають, і це типу пропагандистське відео.
Якщо не два.
Тобто те, що відбувається в реальності, то просто до людей приходять і в очі отак от вони повинні ставити, і вони, ну, кажуть, що ми просто хочемо жити там і так далі.
Як країна-учасник цієї організації, я зараз буду цитувати, зокрема, представницю цієї країни, Сполучені Штати Америки, я маю на увазі, йдеться про Лінду Томас Грінфілд. Вона зазначає, що країна, Сполучені Штати Америки, спільно з Албанією поки що висунули резолюцію з закликом. Три позиції: засудити російські бутафорські референдуми. Друге – не визнавати ніяких змін статусу України. Третє – зобов'язати Російську Федерацію вивести війська з українських територій. Поки що, знаєте, там багато уваги також приділено і праву вето, як такому, вето на смерть, вже його так називають, але поки що, от бачите, три таких позиції озвучують Сполучені Штати Америки. Акцент знову роблю на словах «поки що».
Ну, це дивіться, теж велика міжнародна політика, для якої потрібно багато роботи, ну, для наших дипломатів.
Угу.
І ми знаємо, що на цих референдумах є і іноземні спостерігачі.
Так.
Іноземні спостерігачі Білорусі, Сирії, ще там якісь.
Восьми країн, там Єгипет.
Да. Але ми повинні зрозуміти, що всі ці країни – це країни-члени ООН. І вони будуть голосувати. Ну, вони не є членами Радбезу ООН, але вони є члени ООН, і вони будуть голосувати. От коли буде загальне голосування, так само вони будуть голосувати, ну, проти українських пропозицій. І потрібно нам зрозуміти, яка кількість країн із 186 проголосує проти цього.
Угу.
І уявіть собі, що робить ООН. Тобто ООН зараз, якщо буде, наприклад, 50 на 50, що частина країн світу будуть за те, що якщо там, наприклад, Росія захоче відхопити якісь території, і це нормально. Тобто уявіть собі, як працює цей механізм міжнародної політики на сьогодні.
Ну, зрозуміло, бо вочевидь, в когось є бажання взяти приклад з Російської Федерації.
Ні, просто, ну, я кажу, настільки цей механізм, і це останній механізм, міжнародної безпеки.
Про механізм я зрозумів.
Тобто зараз ламається, от якщо просто, ну, до цього моменту ці всі механізми міжнародної, ну, безпеки, хоч якось вони працювали. НАТО, наприклад, воно ж нам не допомагає, в принципі, воно там збирається і нам допомагають партнери. Тобто механізм НАТО для міжнародної безпеки, уявіть собі, це найбільша така військова організація, вона не приймає участі, вона просто дає свої там, ну, свої бази для збору там в Рамштайні, ну, просто людей, просто як оренда приміщення. Тобто вони взагалі не приймають участь. І тільки партнери там США, Велика Британія, вони приймають участь, вони поставляють зброю і так далі. ООН як організація зараз теж не приймає участі.
Тобто, коли у нас був анексований Крим, навіть таке питання навіть не піднімалося.
Угу.
От те, що от сьогодні робиться, у нас анексували Крим, ми просто там що-то там сказали, і вони ну, просто заслухали нас. У Грузії, от, ну, що ви сам зрозумів, в 2008 навіть, ну, це не, ну, питання не піднімалось на рівні ООН. Тобто у них анексували частину території і все.
Я не буду брати проміжок часу, починаючи від війни з Грузією, говорячи там, знаєте, знову ж таки, доводиться вживати по відношенню до Організації Об'єднаних Націй, цієї такої серйозної організації, здавалося б, там неспроможності реагувати. Але от 217-й день війни. І з кожним разом, коли Організація Об'єднаних Націй намагається проголосувати, прийняти тепер те чи інше рішення, то воно виходить так, Денис, з ваших слів, що це свідчить не про те, що вони хочуть працювати і щось робити, а реально підтверджується просто вчергове їхня неспроможність реагувати. І я просто додам того, що ми говоримо. Єдиний момент від початків створення цієї організації, коли пропрацьовувалися ті чи інші механізми, на яких ви акцентуєте, після Другої світової війни не було такої війни, яка сталася в Україні.
Не було. І якщо ми, ну, якщо про історію, то до ООН була Ліга націй, і вона теж закінчилась на тому, що Гітлер почав порушувати ці кордони, почав захоплювати його, ну, спочатку якимось чином ну, заблокували, а потім сама організація показала, що вона неспроможна вирішити, ну, величезна така війна в Європі, захоплення там, ну, купа країн, і ніхто нічого не робить, і сама організація.
Угу. Ліга націй там.
Зараз, ну, ця війна знаходиться тільки на території України. І чому вона? Ну, тому що в нас, виявляється, найсильніша армія в світі, виявилась, і вона не пустила оцю всю заразу в Європу. І це не усвідомлюють багато країн. Тобто вони сидять там, ну, наприклад, ну, країни Старої Європи, наприклад, там Німеччина, вона ж взагалі нам там, ну, навіть і не хоче танки давати. Тобто вони там спочатку обіцяють, потім а ми вам не дамо і так далі. Тобто багато країн живуть в своєму світі, а Нью-Йорк, ну, ООН знаходиться в нього, ну, взагалі це далеко. В якійсь Україні когось там вбивають, ну, кожен день десь там вбивають.
Так. Давайте.
Тобто вони так думають, вони не розуміють, наскільки серйозні такі тектонічні зміни в системі безпеки міжнародної вийшли. І тут, я думаю, нашій країні потрібно і президенту виступити з ініціативами нових організацій безпекових в світі. Тому що зараз реально це все ламається. І от стара Європа, от дивіться, наприклад, в Європі найсильніші ну, країни – це Франція і Німеччина за економіку. І вони зараз в цій війні, виявляється, вони не точно по наш бік. Тобто вони зараз, ну, так скажемо, винуждено, ну, на нашій стороні. Ну, тому що і німецькі, і французькі електроніка у всій російській техніці, у всіх ракетах.
І ці ракети літають, і ці танки їздять зараз. І в них і цей ну, потік з газом і так далі. Тобто дуже багато таких речей, ну, так скажемо, неоднозначно. Тобто, а оці країни, Польща, ну, страни Балтії, там, Румунія, Словаччина і так далі, вони ж розуміють, що таке Росія. І вони от, ну, більше всього борються, там, Польща і так далі. І зараз вибудовується нова система, нова архітектура безпеки, в якій буде Україна, і Україна переможе, і Україна потім буде, ну, повинна зрозуміти, що їй будувати, коли, ну, почнеться розпад Російської Федерації, їй потрібно супроводжувати цей розпад, вчити ці частини і республіки, як їм що робити, як їм зробити свої конституції, як їм відбудувати економіку, як їм побудувати безпеку, як їм зробити логістику і так далі. Тобто нам потрібно це, ну, зробити, тому що тільки ми розуміємо росіян, і ми маємо моральне право на те, щоб супроводжувати, як вона буде розпадатися.
Так, ясно, бо просто ці питання, знаєте, там не на часі, як ми завжди говоримо в ефірі.
Як досвід показує, що може це, ну, дуже бути на часі.
Я маю на увазі. Я маю на увазі, що, до прикладу, думка, переформатування Організації Об'єднаних Націй, ті процеси, які ви назвали, під час війни в Україні, яка триває, так? Тому що це ящик Пандори відкриється одразу. Немає безпеки організації, от такої організації, як ООН, як при всіх розкладах і моментах, яка не приймає тих чи інших рішень, все, там, крім Росії, можуть активізуватися будь-хто.
Ні, ще ОБСЄ є, ну, ще є якісь організації.
І, ну, ми пам'ятаємо та ОБСЄ, їхню роботу частково на тимчасово окупованих територіях Донбасу і Луганщини. Наша перемога буде. Ми всі в цьому впевнені, ми віримо в ЗСУ. Після перемоги, наскільки от ці процеси змін, переформатування, трансформації ООН і, зокрема, як на них зможе впливати Україна, і чи можна буде подолати ось цей бар'єр, бо юридичних механізмів позбавлення права вето не існує. Ми вже до цього про це говорили неодноразово.
Так, да. Тому що це країна-засновник, так.
А тоді, потім як?
Я ж кажу, дивіться, по-перше, ми повинні зрозуміти, що от я повністю погоджуюсь з генералом Залужним про те, що якщо ми їх відкинемо до кордонів, то це просто ми відсрочимо просто наступну війну.
Угу.
Тобто нам потрібно йти далі. Це перше. Якщо ми підемо далі, то Росія почне розпадатися на якісь шматки. Ці шматки теж потрібно об'єднувати в якісь організації. Ну, наприклад, от, ну, була, наприклад, там якась там, ну, або буде антипутінська коаліція, наприклад. І нам потрібно об'єднувати, ну, я думаю, що у нас ще там 3-4 місяці, якщо, ну, піде ленд-ліз, у нас буде найбільше Зброї четвертого покоління в Україні, в Європі.
Так.
Тобто у нас буде суперсучасна зброя, суперсучасні технології. І ми вже можемо, як лідер цього спротиву, ми можемо об'єднувати якісь країни. І я думаю, що у нас повинна бути ініціатива, ну, тому що це стратегія. Тобто нам потрібно мати стратегію.
На роки.
Ми розуміємо, що ми переможемо, але нам потрібно другий і третій крок.
На роки, так.
І нам потрібно розуміти, що вони почнуть розпадатися, і ці країни, вони зрозуміють, що саме Україна їх захистила. І чому нам так країни Балтії і Польща допомагають? Тому що вони розуміють, що якщо Україна паде, то вони будуть наступні. От ми перемагаємо, і ми повинні навкруги себе об'єднувати країни. І я думаю, що не будуть проти ані США, ані Велика Британія, щоб Україна була регіональним лідером в Європі, Східній Європі, яка буде контролювати залишки Росії. І для цього нам потрібно вже стратегічно вибудовувати план, як це ми будемо робити. Тому що всі країни нам будуть давати гроші для чого, щоб ми відбудувалися, щоб ця зараза ще раз не пішла. Тому що зараз всі країни зрозуміли Рубікон, всі кажуть про ядерну зброю. Тобто до ядерного шантажу до цього часу ніхто, ну, крім Росії, не вдавався. Якщо говорити про ядерну зброю, то це небезпека для всієї планети. Тобто ядерної зброї стільки, що вся планета не витримає. І якщо вони вистрілять, то точно, ну, буде якась ответка.